Найкращі RPG 2000-х. Icewind Dale 2 – олдскульна RPG, розроблена Black Isle Studios у 2002 році. Події гри відбуваються у світі письменника Забутих королівств Роберта Сальваторе. Вже з перших секунд гравців не покидало відчуття епічності та передчуття пригод. Можливо, тому найперше, із чим асоціювалась гра, це із золотими хітами Baldur's Gate та Fallout. І не дивно, бо від першого тут рушій, а від другого розробники. Гра надавала глибокі можливості по створенню та відіграванню персонажів, бо прямо наслідувала механіки Advanced D&D. Гравець самостійно збирав свою групу шукачів пригод з унікальними здібностями та вміннями. Бойова система, порівняно з іграми жанру, значно покращилася, що зробило її веселою, бо, чесно кажучи, боївка в попередниках була нудною. Icewind Dale 2 дарувало незабутні враження завдяки дійсно круто пропрацьованому сюжету та незабутньому саундтреку. Я знаю, що зараз такі ігри сприймаються важко. Icewind Dale 2 сьогодні не вразить нікого, але вона була дійсно важливим стовпом жанру класичних RPG і одним із останніх проєктів Black Isle Studios.